Volkswagen Crafter, свіжопригнаний з-за кордону. ель два аш два, це середня база. шістнадцятий рік на повному заряді з мотором два нуль сто шістдесят кінських сил. Я тільки що на ньому проїхався, зараз їду на сертифікацію. Машина технічно справна, можна сказати, у відмінному технічному стані. Я тут дивлюсь по підвіски, по всьому там. І на ньому оригінальний пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. Вам є вибір. Або їздити, або любуватися. Нового крафтера сто п'ятдесят п'ять тисяч вам ніхто не привезе, а якщо привезе, то якогось конченого. двісті п'ятдесят тисяч новий крафтер, середня база. Буде нормальний, буде стоїти, я думаю, двадцять дві тисячі. Хоча б, щоб двісті тисяч пробігу. Реально дивіться на те, що десь там пишуть на базарі, ой, кажу, на базарі, на, на заборі хрен, то то не означає, що не, ви ним будете їздити. Ну, я не знаю, навіть я навіть не знаю, які там ціни зараз. Ну, я так думаю, що є, що люди зараз, якщо такого півмільйончика його взяти там, да й, я думаю, що за тисяч дев'ятнадцять, може вісімнадцять, може, я не в курсі просто, я таких покойників не беру. Але в даний момент є хороша машина, технічно справна і без жодної технічної проблеми. Можу зразу вам сказати тако. Мотор працює ідеально, подвісочка ідеальна, коробочка демпфер ідеальний, карданчик ідеальний, задній міст не гуде, ідеальний. Резина Continental, задня резина нова. А, ще є оці, я це вже буду тут обходити. Е, на капоті там є пару сколиків, все фігня, лобове ціле, лобове ціле. Ну, все, навіть і сколи, сколів, може де козявочка яка є. Тут є омивач фар. Далі покажу так. Передні колеса, дивіться. Це Michelin Continental, літня, але десь зноса процентів тридцять. Задні колеса два нульові. Просто ці нульові. Почну, почну з будки. Так, що ліва, що права сторона в прекрасному стані. Ззаді є фаркоп.
Тут теж рівненька машина. Ніде, як все часом мене питають, рижиків немає. Де були якісь там подряпинки, ми його, ми його трошки підкапали. Но це дуже мало. Підкапали, полірнули. І то без, без цього, без, як воно називається, без наждачки. Двері відкриваються такі геть, ну, повністю до цього, приліпають до кузова, якщо де під загрузку. Оце рідна її обшивка. Оце, якщо видно, це бачите, оце результат моєї роботи, оце пойорзав я. Ніхто тут її підрілити не буде вам, я вам скажу точно. Пойорзали, протерли підлогу. Рідна обшивка е, сіра, е, перегородка рідна, не побита, нічого. Це якась була домашня машина. Бачите, воно трохи грязненьке, но нічого. Зато хорошеньке. Хай воно грязненьке. От. Оце дає якісь п'ятнишки такі, ну я не знаю, такі вони якісь. Ну, такі вони по пластику якісь. Може б його феном взяти да нагріти, і воно потемніє. Ну, як для роботи, то немає смисла тут щось. Оце як робочий стан. І оце теж як робочий стан. А те то більш-менш. Тут, тут такі деякі, бачите, є подряпинки. Все це чепуха. Так, все хорошо. Так, зразу вам скажу, машина... О, ще забувся фотографію номер кузова зробити. Машина пробивається. Вона легко пробивається, бо вона шведська. По Швеції пробивається легенько. І навіть не треба і е, якісь там вкидати, як на CarVertical, гроші. Хочете на CarVertical, беріть на CarVertical. Оце її по Швеції рідний номер. Оце, бачите, підв'язаний під номер кузова. Оце на, на ньому. Підв'язаний на номер кузова. Все, ззаду є, що там фонар. От. Тепер тута. Тутки. Тутки. Так. Сідушка пілот, ніхто вам тут її не крисятничає. Вот, дальше. Вебасто є. Вебасто є, яке наводиться на часи і гріється салон в, на першу поділку. От зараз в даний момент на першій поділці двадцять два кліматронік і в салончику тепленько. Все нормально. Дальше. Є круїз, бортовий комп'ютер, подогрев сідушок. Ну, так як шведська машина.
От. По машині, як бачите, не особливо її тут і отакого протерли, бо зараз зима, холодно, от зараз десь мінус два чи три градуси мороза. Тепло, все працює, тепло працює, бортовий комп'ютер працює. Все нормально. Чистий салон. Це зразу видно, що тут їздили нормальні люди. Нічого вам тут не міняється, навіть і педалі вам не міняються. От щоб ви розуміли, якщо буде така домашня машина, от якщо вам десь попадеться, ну вона вам навіть не попадеться, бо це невероятно, як, як вона може комусь попастися. Одно. Але вода, от які мають навіть педалі бути, це вам не будуть нові педалі, отако трошечки зношененькі. Оце на сто п'ятдесят тисяч. Все, ліфтики, все тут в порядку. Ну і що? Результат. Ага, номер ще. Якщо я забудуся, оце її оригінальний номер. От. А, повна маса три п'ятсот. Да, три п'ятсот, повна маса три п'ятсот. Ну все, зараз ще відкрию капотика, вам покажу. От, бачите, поїхав спринтерок там. На автоматі. Кому треба буде, може, спринтерок на автоматі триста шістнадцять. Пожалуйста, приїжджайте. Ну, вже після Нового року. Так. А тепер під капотиком. Опана! Бачочок чистесенький. Все чистесеньке, не окислене, іржі немає. От вам і шведська машина, бо зараз всі будуть казати шведська машина. На турбінці ніде ні капельки масла. І все в порядку. Зразу вам скажу. Це сто процентів, що тут пробіг рідний, що тут не вирізалась екологія, не влазив ніхто ні в мотор, ні в коробку, ні в задній міст, нічого вам там не, не насипали, не накидали, ні якось мотодокторів. Все в повному порядку. Кому треба така машина, приїжджайте і будете радуватися життям. Кому треба нормальна машина. Сажовік, я вже сказав, не вирізався, каталізатор, нічого, все в порядку, можна за кордон їздити сміло. Не попадете на три з половиною тисячі. Так, якщо ви захочете, якщо ви думаєте, що е, машина Швеції, і вона десь була ржава в рижиках, то скоріше я вам скажу, вона буде ржава в рижиках, буде з Голландії і з Німеччини, і навіть із Австрії. Більше всього. Чи в мене машини Швеції. Всі вон до машини в мене з Швеції. Може бути, от грязне пройшло це Віто. Ну, далі воно грязне, наклейки по, пообдирали. Але ніде немає ні єдиного хоч Віто, от, примерно, як Мерседес. Ніде немає ні єдиного рижика. Так само і такі, так само трафік. От, отой просто той зайшов крафтер, то він трошки грязноватий. Помиється, да і все, бо він з дороги. Вон, пожалуйста, ще може, якщо цього не хочете, то є мастер. Мастер е, дев'ятнадцятий двадцятий рік, дев'яносто один пробіга, можна сказати, в девственном состоянии. Так, все. Кому треба, може, якщо цей крафтер не підходить, то буде спринтер на автоматі, середнячок. Прекрасний. Я не пам'ятаю, скільки пробіга. Чи двісті п'ятдесят, чи що. Прекрасний на автоматі середнячок і технічно справний. Ви сам на ньому, сам тільки що його з митниці переганяв. Оце що син поїхав. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Якщо будуть якісь запитання, дзвоніть. Хто хоче хорошу машину, то, то дзвоніть, будемо домовлятися. Е, хто хоче дешевшу і хорошу, пошукайте, побачите результат. От, на результат своєї роботи. Все. Жду ваших дзвінків.